Відкрито поліцейську станцію у селі Млинівці Зборівської громади. Надавати послуги місцевим жителям та забезпечувати правопорядок тут будуть двоє поліцейських офіцерів, які пройшли навчання за міжнародними стандартами. Дуже важливо, щоб люди у своїх громадах відчували себе захищеними та в безпеці, а також могли завжди вчасно отримати якісні поліцейські послуги. Деталі у сюжеті.
Осередок безпеки запрацював у селі Млинівці Зборівської громади. До виконання службових обов'язків тут приступили двоє поліцейських офіцерів громади, які пройшли відповідне навчання. Це вже 54-та поліцейська станція на Тернопільщині, відкрита в рамках реалізації безпекового проєкту «Поліцейський офіцер громади».
Це дуже добре, що наші люди все більше будуть відчувати саме в своїх населених пунктах присутність поліції, присутність захисту, поліцейські послуги, які будуть надаватися вчасно і ефективно. Такий непростий час це дуже важливо. Дякую вам за підтримку.
Дякую вам.
Зборівська громада подбала про належне облаштування поліцейської станції. Для оперативного реагування на повідомлення громадян у розпорядженні поліцейських офіцерів є службові автомобілі, укомплектовані всім необхідним для роботи.
Насправді тут було докладено багато зусиль як від аграріїв, від керівництва Національної поліції. Хочу побажати плідної праці з громадою, тому що поліцейський офіцер громади має знати кожного жителя, де яка обстановка в кожній сім'ї.
Поліцейські офіцери громади раніше працювали тут дільничними. Вони добре знають місцевість та орієнтуються у проблемах жителів громади.
Робота поліцейського офіцера громади відрізняється від дільничного офіцера поліції тим, що нам більше надано займатися більше превентивною діяльністю, забезпечувати безпеку дорожнього руху, регулювання дорожнього руху, проводити бесіди в освітніх закладах.
За словами старости Млинівецького старостинського округу Василя Крупи, присутність поліцейських офіцерів громади є необхідністю, адже люди завжди можуть звернутися до них за допомогою з нагальних питань і не їхати для цього за декілька кілометрів.
Багато зосереджено підприємств, організацій, які багато працюючих людей. Ну, відповідно, і вони будуть захищені. Ну і ті навколишні села вже не будуть, вже кожен буде знав, що тут можна звернутися по любим нагальним питанням.
Реалізація проєкту «Поліцейський офіцер громади» на Тернопільщині триває. Незабаром планується відкрити поліцейську станцію ще в одній громаді області.